Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні ми знаходимося в місті Бровари. Нас запросили на огляд порцелянових виробів. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Перш ніж розпочати відеоогляд порцеляни, хочу вам показати таку красу. Будь ласка, в садочку. Квіти. Це саме ті квіти, які я вчора знімав біля Дарницького ринку. Дуже духмяно так пахнуть. Будь ласка, японська троянда. Переходимо безпосередньо до огляду. Будь ласка, вашій увазі надається вишуканий український фарфор. Друзі, почнемо з набору для узвару. Будь ласка, 6 чашок. Мають ручний розпис. Дуже багате колоритне поєднання кольорів. Петриківський розпис дуже гарний. Всі предмети в новому стані.
Клеймо Баранівка. Має перший сорт. Хочу вам показати тацю. Будь ласка, як картинка. Блищить, переливається. Також клеймо. На жаль, глечик при перевезенні був втрачений, пошкоджений, але чашечки і таця збереглися. Являється дуже великою рідкістю. Я навіть такого набору в музеї не бачив. Таця та кухлик. Діаметр таці 31 см. Зображення раки. Клеймо Баранівка. Другий сорт. В новому стані, без будь-яких пошкоджень. Та кухлик. Будь ласка, з іншої сторони. Об'єм кухлика орієнтовно 750 мл. Такий набір з таці та кухлика коштує 1100 гривень. Повністю в новому стані. Друзі, набір салатників. Будь ласка, ручний розпис. Золота сітка. Зображення листя. Клеймо Березнівський міжколхозний фарфоровий завод, Рівненська область. Вони повністю в новому стані, максимально позолоти на них. Наявності 6, всі новенькі, ціна за одиницю 150 гривень. Далі, будь ласка, зображення квітка. Клеймо Кала, Німеччина. Наявності 5 тарілок, ціна за одну 80 гривень. Йдемо далі. Десертні тарілочки. Комплект 6 штук. Кобальт з позолотою. В новому стані, клеймо Коростенський фарфоровий завод. Ціна за одиницю 90 гривень. В наявності 6. Дві чайних пари.
Повністю в новому стані, вся позолота збережена, без будь-яких слідів використання. Орієнтовний об'єм 270 мл, 280. Будь ласка. Мабуть, по самій формі ви вже здогадалися, що за клеймо. Так, ЛФЗ, блюдце. Ціна за чайну пару 650 гривень. У наявності 2. От 4 молочники. Перший Баранівка. Відповідає періоду 1970 рокам. Наступний від кавового сервізу Борислав, Львівська область. Далі форма подібна на перший, але зображення інше. Клеймо те ж саме. Також Баранівка, 70-ті роки. Ціна за одиницю складає 100 гривень. В наявності 4 молочники. Друзі, можливо, хто колекціонує, будь ласка, звертайтеся. Далі, друзі, також молочники. Мають ручний розпис. Отже, будь ласка, перший клеймо вербілки, стареньке клеймо. Ціна 250 гривень. Від чайного сервізу радіохвилі. Баранівка в новому стані. Ціна 150. Ручний розпис, кам'яний брід. Будь ласка. Такого ціна 200. Також ручний розпис від кавового сервізу Баранівського фарфорового заводу. Зображення тюльпани, квіти. 150 гривень.
Теж в наявності має ручний розпис, дуже гарні квіти. Мінський фарфоровий завод, Республіка Білорусь, 150 гривень. Досить рідкісний, як по формі, по зображенню молочник. В гарному ідеальному стані. Клеймо Довбиш, ціна 200 гривень. Оселедниці. Дуже рідкісне зображення, ручний розпис. Старе клеймо Коростень. Ціна 140 гривень за одиницю, в наявності 2. Так. Далі. У вигляді риби, також оселедниця, клеймо Київ. В наявності 2, ціна за одиницю 550 гривень. Також дуже рідкісна. Вашій увазі надається дуже гарна ваза. Будь ласка, ручний розпис. Підполив'яний розпис кобальтом. Гляньте, які вишукані форми квіт. Присутні елементи позолоти. Висота її 50 сантиметрів. Вона повністю в новому стані. Клеймо показую. Так, будь ласка. Київ. Ціна 8 тисяч гривень. Будь ласка, цукорниці. Перша. Ручний розпис. Клеймо Полонський фарфоровий завод. Має другий сорт. Рідна кришечка. Ціна 150 гривень. Далі коростенська цукорниця з ручним розписом. Та ж сама ціна. Київ.
Зображення деколь. Київ, другий сорт. Ціна 150 гривень. Цукорниця від чайного сервізу «Червоний бутон» в новому стані. Баранівський фарфоровий завод. Також ручний розпис. Ціна 250 гривень. Далі цукорниця від кавового сервізу називається «Конус». Має ручний розпис. Дуже гарна форма, в ідеальному стані, без будь-яких потертостей. Клеймо Баранівка, другий сорт. Ціна 450 гривень, але вже в телеграм-каналі продана. Друзі, хочу вам показати дуже рідкісний чайний сервіз. Він випускався в лімітованому об'ємі. Називається «Тюльпан». Повністю в новому стані. Має ручний розпис. Присутньо 6 чайних пар. Будь ласка, з іншої сторони. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Має другий сорт. 6 блюдець. Чайник. Цукорниця. Друзі, він не продається. Вирішив залишити його у власній колекції. Далі. Від столового сервізу, можливо, джемниця, можливо, сметанниця. Але дуже схожа на цукорницю, так? Ми з вами знаємо, що в столових сервізах не було цукорниці. Має ручний розпис, як фарбами, так і позолотою. Клеймо Коростень, старе клеймо. Друзі, даний предмет вже проданий, тому що виставив на телеграм-канал, і людина оперативно його викупила. Будь ласка, під даним відео залишу посилання на телеграм-канал в першому коментарі. Переходьте за посиланням, будете мати можливість оперативно викупляти рідкісні гарні речі.
Дві цукорниці. Ручний розпис. Так. Будь ласка, з іншої сторони. Кришечка розмальована. Клеймо полонне. Ціна 350 гривень. Також полонська цукорниця, але зображення вже деколь. Будь ласка. Ціна та ж сама. Молочник від чайного сервізу «Червоний бутон» у новому стані. Клеймо Баранівка, ціна 250 гривень. Чашка 150. Частина чайного сервізу називається «Червоний бутон». Цукорниця 300 гривень, молочник 250, чашка 150, клеймо Баранівка. Все в новому стані. Рідкісні молочники. Перший ручний розпис, клеймо Вербілки. Ціна 250 гривень. Другий зображення рідкісне, але деколь, Баранівка 200. І третій. Перший раз зустрічаю. Має ручний розпис, квітка з обох боків, будь ласка. Старе клеймо Баранівка, 1940-1950 роки. Ціна 250 гривень. Хочу вам показати таріль. Настінна тарілка, будь ласка, ручний розпис. Діаметр 34 см. Клеймо Коростень. Поки що не продається, але буде незабаром в продажі.
Дві вази, кольорове скло, на жовтій зображення у вигляді колосків, можливо, листочки. Висота її 28 см, ціна 1350 гривень. Зелена висота 26,5 в новому стані. Орієнтовно 50-60 роки. Дуже тяжка. Ціна та ж сама. Продовжуємо наш відеоогляд. Вашій увазі надається частина кавового сервізу Довбишевського фарфорового заводу. Являється рідкістю. Зображення букет квітів. Має ручний розпис з обох боків. Будь ласка. Також дуже гарне блюдце. Він складається. Частина складається з молочника. Все в новому стані. 4 кавових пар та одного блюдця. Ціна за таку частину 2600 гривень. Друзі, ось чому я закликаю постійно підписуватись на телеграм-канал, тому що через телеграм-канал за сьогодні ці всі предмети, які я пропонував, продалися, а залишилися ось те, що не продалося. Тому, будь ласка, друзі, під даним відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість оперативно викупляти дуже круті речі або просто спостерігати і насолоджуватися.
Це все за сьогодні продалося під час відеозйомки. Виставляв всі пропозиції в телеграм-канал, люди викупили. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!